Розглянемо основу схеми. Виглядає вона ось так. В такому варіанті він використовується не часто, а якщо забрати з нього ось цих два удари, то ми отримуємо дуже поширену схему. І я рекомендую знати її максимально добре, адже використовується вона дуже часто. Тепер в пробіл між останніми ударами, ось сюди, добавимо ще один удар і отримаємо третій варіант. Я, до речі, найчастіше використовую саме цей варіант. Заберемо з нього три останніх удари і отримаємо ось таку схему. Тепер розглянемо нову основу. Виглядає вона ось так. Це був п'ятий варіант. Забираємо ось цих два удари і отримуємо шостий варіант. Добавимо ще два удари догори ось тут, і це вже буде сьомий варіант. Тепер повернемося до попередньої схеми і заберемо з неї два останніх удари. Це був восьмий варіант. Він, так як і четвертий варіант, допоможе вам у складних переходах між акордами. Інколи буває таке, що вісімку треба розтягнути на два акорди. В такому випадку рекомендую використовувати такий варіант. Варіант номер дев'ять. І останній, десятий варіант виглядає ось так.